Доброго дня, друзі! Запрошую вас до моєї оранжереї. А ви знаєте, що таке оранжерея? Оранжерея – засклене приміщення або споруда для вирощування рослин, які потребують особливих умов. В моїй оранжереї багато рослин, і сьогодні я розповім вам про таємниці кімнатних рослин. Рослини харчуються зовсім не так, як ми з вами. Зберігати своє харчування в холодильниках вони не можуть. Живлення рослин міститься в землі, в якій вони ростуть. Якщо висмикнути рослину з землі і залишити так, то вона загине. Рослини рухаються, дихають, живляться, значить вони живі істоти, і як і ми з вами. Кімнатні рослини дарують нам добро, здоров'я, чисте повітря, гарний настрій, красу. Для того, щоб рослина гарно себе почувала і росла, їй потрібно світло, тепло, полив, розпушування землі, оприскування. За різними квітами потрібно по-різному доглядати. Одні потребують багато світла, а інші ні. Одні квіти потребують, щоб їх часто поливали, а інші, навпаки, п'ють води дуже мало. Пропоную вам розказати про кімнатну квітку, яка є у вас, та надіслати мені свою розповідь. Дякую, що завітали сьогодні до мене у гості.